Сучасний Лувр – це результат послідовних будівельних проєктів, що здійснювалися протягом 800 років. Свою нинішню квадратну форму він отримав у період правління короля Сонця Людовика XIV. У 1682 році король переніс свою резиденцію у Версальський палац, і Лувр перетворився в місце зберігання королівської колекції. На той час у Луврі було стільки порожніх приміщень, що в ньому розмістилася Королівська академія живопису і скульптури. Також тут знайшли прихисток художники, крамнички ремісників, було облаштовано друкарню. З 1725 року сюди перевели щорічні виставки художників під назвою «Паризький салон», що здобули світову славу. Під час Французької революції Національна асамблея постановила, що Лувр має використовуватися як музей, демонструючи культурне надбання країни. Після відкриття музею 10 серпня 1793-го, в першу річницю повалення монархії, публіці надавався вільний доступ 3 дні на тиждень. Колекція тоді нараховувала 537 картин і 184 витвори мистецтва. Три чверті з них були отримані з королівської колекції, решту конфіскували в аристократів-емігрантів та у французької церкви. У 1794 році французька революційна армія під проводом Наполеона Бонапарта почала забирати твори мистецтва з різних країн Європи як військові трофеї. У ХХ столітті у дворах палацу майже вперше відбулись масштабні археологічні розкопки і проведені роботи по створенню підземних споруд і допоміжних приміщень музею. Археологічні знахідки збагатили і без того багаті збірки музею. Тоді з'явилась модернова скляна піраміда за проектом американського архітектора китайського походження Йо Мінг Пея. Прототипом послужила піраміда Хеопса.
А також перевернута піраміда, під якою за версією Дена Брауна знаходиться гробниця Марії Магдалини та священний Грааль. У 2006 році Лувр надав право на знімання в своїх галереях фільму по книзі цього автора «Код да Вінчі», на чому заробив 2,5 мільйони доларів і став об'єктом ще більшої світової уваги. Наразі Лувр містить понад 380 тисяч експонатів, з яких лише 35 тисяч виставлені у 8 залах. Це найбільш відвідуваний музей у світі. В середньому 15 тисяч відвідувачів в день, 65% з яких складають туристи. Обслуговують всю цю красу більше 2000 людей музейного персоналу.
Галерея Медічі – серія мальовничих полотен, що представляють життя королеви регента Франції Марії Медічі, замовлених самою правителькою фламандському художнику Пітеру Паулю Рубенсу в 1622 році. Відповідно до контракту, Рубенс зобов'язався виконати дві серії картин. Одна мала представляти події преславного життя та героїчні діяння королеви. Інша – битви та тріумфи її покійного чоловіка Генріха IV. Всі картини повинні були бути повністю написані рукою майстра. Роботу передбачалося закінчити до лютого 1625-го, дати брання французької принцеси Генрієти Марії і короля Англії Карла І Стюарта. Рубенс виконав лише 24 картини першої серії. Друга серія залишилася нездійсненною. Художник створив лише ескізи і завершив 5 картин, які нині розосереджені різними музеями. І все через інтриги герцога Рішельє. Політики часто в історії людства заважали мистецтву.
Галерея Медічі з достатнім простором, верхнім світлом і послідовним розташуванням картин надає оптимальні умови для сприйняття видатного живопису, що становить одне з найкращих досягнень великого Рубенса. Ну і як без неї? Сфотографувати зблизька, на жаль, немає можливості. Після того, як її облили кислотою, потім кинули в неї каменем, розпорошили біля неї фарбу з балончика, Джоконду захистили куленепробивним склом. Після того ж, як росіянка запустила в скло чашкою, а чоловік тортом, поставили ще й захисний бар'єр. Mona Lisa на сьогоднішній день є однією із найзнаменитіших картин західноєвропейського мистецтва.